Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight на цоколь H15. Артикул даного комплекту 12216. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас невеличка інструкція і дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп 13 Вт, як заявляє виробник. Тут у нас йде частина світлодіодів на ближнє світло, а точніше 12 світлодіодів на кожній лампі йде на ближнє світло і 4 світлодіода йде на дальнє світло. Лампа практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластику. Кожна лампа також має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує дальнє світло. Бачимо білий колір світла. І перемикаємо на ближнє світло. Ось так відсвічує ближнє світло. Також біле світло видає лампа. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку у даних ламп 8000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.